У Мукачеві в День небесного покровителя міста юні актори показали зворушливу виставу про життя святого Мартина. Театралізоване дійство відбулося на малій сцені Мукачівського драматичного театру. Діти розповідали про милосердя і життя святого.
Але я без грошей. Не маю при собі цього разу, але мерзнути тобі хіба годиться? Мій вірний меч в пригоді стане.
Виставу підготували вихованці театральної студії «Ліхтарик» під керівництвом Лілії Приходько та Вікторії Кулішової. Захід об'єднав також дітей з інших областей України.
З задоволенням ви сьогодні бачили, як вони виступали, і з задоволенням ще продовжиться сьогоднішній день. Діти-переселенці у нас в студії є театральні, і вони, як бачили, теж з захватом просто віднеслись до цього свята. Ми показали його зрілий вік, період життя, коли він був зрілою людиною, показали його відношення до людей, чому саме він став святим.
Сьогоднішнє свято – це спільний проект Мукачівського драматичного театру, школи мистецтв імені Степана Мартона і Закарпатського обласного благодійного фонду «Карітаса Святого Мартина». Діти – це театральна студія «Ліхтарик», які вже перед тим, коли ще приймали участь разом з акторами театру, тобто вистава була повноцінна. Цього року ми вирішили цей день не пропустити так, а зробити у рамках інтеграційного заходу, тобто разом зіграти з нашими дітьми, які вже беруть участь у театральній студії, ще беруть участь діти ВПО, тобто діти, які приїхали з Харкова, з Одеси, з Києва. Тобто це вже такий інтеграційний заход, ми поділилися нашими традиціями, з нашими звичаями, з людьми, які вже другий або третій рік приймають Мукачево як за свою домівку.
Театралізоване дійство зачарувало і дорослих, і малечу, подарувало незабутні враження, атмосферу свята і радості.
Ну, мені сподобалося приймати участь у цій виставі, адже ми можемо розповідати дітям, хто такий святий Мартин, а це дуже важливо, адже святий Мартин – це велика частина Мукачева. Ось, і це дуже важливо, і мені дуже сподобалося приймати участь у виставі.
Мені також подобалось приймати участь.
У нас було багато репетицій, у нас були репетиції кожну суботу, і дуже старалися, дуже готувалися. У нас ось був етюд, ярмарок, який ми теж довго готували. До нас приходили інші діти, і теж у нас були загальні репетиції.
Мені сподобалось те, що саме Мукачево обрало цього покровителя святого Мартина.
А вистава сподобалась?
І вистава мені теж сподобалася.
Дітки молодці, бачу, що вони дуже підготувалися, що вони такі щирі. Дуже молодці діти, дуже молодці організатори. Все ніжно, все по-доброму. Дуже дякую.
Після вистави на учасників чекав майстер-клас із середньовічних танців. Завершенням вечора стала традиційна хода дітей з ліхтариками до пам'ятника Святому Мартину.